Вітаю вас на своєму каналі. Давно не готувала пельмені, вже дуже захотілося. Але не завжди хочеться сидіти та ліпити їх. Іноді хочеться, не дуже заморочуючись, приготувати щось. Я робитиму перший раз за цим рецептом. Гадаю, вийдуть такі ж самі смачні, але трошечки ліниві пельмені. Просіяла муку, додаю сіль, вбиваю яйце, вливаю теплу воду і замішую тісто. Не думала додавати олію в тісто, але бачу, що треба. Ще трохи всипала борошна, замішую. От тепер тісто таке, як треба. Кладу його на півгодини у холодильник. Готую начинку. В мисочці у мене фарш, яловичина свинина. Додаю сіль, перець чорний мелений, цибулю одну велику потерла на терці. Я різану не люблю, а ви можете порізати. Робіть так, як ви любите. Я в звичайні пельмені фарш ніколи воду не додавала, а в рецепті написано, що треба додати льодяну воду. Так фарш буде нібито соковитіше. Спробую. Додала поки трохи, побачу, як воно буде. О, добре, вбирається. Додаю всю воду. Дістала тісто з холодильника, посипала стіл борошном, ще трошки вимішаю тісто. Розкочую тісто. Воно трохи тугеньке, треба силу прикладати. Тісто готове. Ось якої товщини намагалася зробити його якомога тонким. Тепер беру фарш, ніякої води немає, вода вся ввібралася в фарш. Це добре. Шаром кладу фарш на тісто та рівномірно розподіляю.
Зверху від края залишила трохи місця без фаршу, щоб рулет закріпився добре. Закручую рулет. Підготувала дошку, на яку буду класти пельмені. Трохи присипала її борошном, щоб не приліпали. Ріжу рулет на невеличкі шматочки. З двох боків присипаю пельмені борошном. Ріжу далі. Вийшло в мене 12 великих пельменів. У сковорідку наливаю олію і додаю шматочок вершкового масла. Перемішую все. Ставлю у сковорідку пельмені і підсмажую з обох боків, щоб вони начебто запечатались. Великі вийшли пельмені, ось три не влізли у сковорідку, залишу на потім. Вже пельмені достатньо підсмажились, перевертаю їх на інший бік. Смажимо далі. Додаю теплу, навіть гарячкувату воду у сковорідку, майже до верху. Солю трошки воду. Додаю перець горошком. Можна додати лаврове листя, але я не хочу. Накриваю кришкою і на невеличкому вогні тушу до готовності. Я вже дістала пельмені. Готувалися вони в мене півгодини. Я їх ще перевертала на інший бік, на всяк випадок, щоб добре приготувалися. Посипаю петрушкою для краси та аромату.
Зараз спробую. Добре ріжеться, не сухий пельмень. Я люблю пельмені з вершковим маслом і чорним молотим перцем. Тільки так.
Як смачно! Звичайні пельмені. І пахнуть, і на смак. Ой, як смачно. Смакота, смакота.
Пельмені вийшли дуже смачні, такі самі, якби я їх ліпила та варила. Рецепт мені дуже сподобався. Якщо і вам сподобались такі ліниві пельмені, готуйте на здоров'я, і хай на вашому столі завжди буде смачненьке. До зустрічі!